Чому інколи людям важко перейти з такої, скажімо, сталої ніші, да, ну, я своїми вже термінами, в м'яку нішу і поєднувати це все?
Угу.
Що є для них таким переломно важким, за що вони тримаються?
Страх, найбільше це страх. Страх хейту, страх, як подивляться інші люди. Що скажуть найперше, це рідні, бо дуже часто тебе не приймають рідні люди. Твоя сім'я не підтримує тебе. Але коли ти від цього відірвешся і зрозумієш, що якщо ти хочеш розвиватися, то рідні не обов'язково тебе мають підтримати.
І насправді це ось цей перехід про рідних, да, на першому етапі, коли ми говоримо про такі перші кроки, то якщо людина починає розуміти, що не опора їхнє оточення сьогоднішнє і рідні, а ти є сам в собі, і тобі треба взяти цю внутрішню силу і почати рухатись, і тоді йде і розвиток. Тому що насправді, якщо наші оточуючі будуть бачити в нас силу, я завжди казала про те, що тоді вони самі це зроблять.
Тоді йде розвиток, так.
А вони цього не бачать, бо вони не знають як. І їхні страхи тебе будуть зупиняти, тому що вони не знають як, і вони не бачать в тобі перспективи.
Постійно.
Тільки ти всередині знаєш свої ідеї.
І вони будуть тормозити і тебе, зупиняти тебе.
Насправді, дякую тобі. От ти сьогодні дуже класно розкрила тему, да, от фінансів.